Покращити свої вміння у виді спорту із кіокушинкайкан карате можете і ви, але де це краще зробити і як тривають тренування у Сайха Доджо, дізнавалася наша знімальна група. Увага на екран! Традиційно тренування у спортивному клубі Сайха Доджо відбуваються із розминки, адже підтримувати у здоровому тонусі організм поколінню, яке займається видом спорту із кіокушинкайкан карате, просто необхідність.
Наші тренування тривають півтори години. Це не можу сказати, що це досить легко, навіть не кожна людина може це витерпіти, оскільки це досить сильний фізичний труд.
Після цього відточують навички та вміння, аби утримувати призові місця на змаганнях різного рівня.
Я на маминому телефоні побачила, як займаються карате в Ютубі, дивилася відео кожен день, мені дуже сподобалось. Я дуже довгий час просила батьків віддати мене на карате. Вони дуже довгий час думали, що я жартую, що мені то все пройде. Але в другому класі, коли я кожен день їм про це говорила, вони мене віддали на карате. Я прийшла сюди, познайомилася з друзями. Мені дуже тут сподобалось, я вже займаюся сім років і хочу все своє життя пов'язати з карате.
Тут займаються не лише хлопці, а й дівчата, а тому будь-хто може стати учасником спортивного клубу Сайха Доджо.
Мотивують мене мої друзі, старші пояси. Я дуже люблю конкурувати. Це для мене такий, так би мовити, стиль життя. М, Мені дуже подобається.
В загальному карате вчить бути людиною, розвивати не лише свій фізичний, а й духовний стан, тому хто пов'яже своє життя із карате, про це точно не пошкодує.
Через колінку, виніс колінку. Руки.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.